Доброго дня, мої любі! Ми з вами живемо на планеті Земля, а букви, звуки, цифри і геометричні фігури також мають свої чарівні планети. Букви і звуки живуть на чарівній планеті, яка називається граматика. А цифри, числа, геометричні фігури живуть на планеті математика. І ось зла чаклунка всі планети сплутала, зачаклувала. Давайте ми знайдемо всі планети і повернемо їх додому. І нам в цьому допоможе ось така гра "Знайди планету". Бачите, ось такі маленькі планети. І потрібно знайти, де яка планета мешкає. А ось такі в нас є скляночки. І ми будемо зараз їх знаходити. Так, тут у нас планета граматика. Ум. Знаходимо скляночку, де написано "Ум". Зазираємо. Так, підходить. І закриваємо. Так. Далі. Ам. Знаходимо, де в нас ам, ам, ам. Закриваємо. Так. Так, геометрична фігура квадрат. Знаходимо, де ця геометрична фігура. Накриваємо. Так. Число 7. Знаходимо, де ж нас 7? Де наша планета 7? 7. Закриваємо. Так. Оу. Де Оу? Знаходимо. Накриваємо. Число 5. Де число 5? Ось 5. 5. Знаходимо, накриваємо. Геометрична фігура трикутник. Де ж наша планета з трикутником? Де? А ось де. Знайшли.
Так, ім, ім знаходимо, де ім? Де це ж планета граматики? Ім, ім знаходимо. Ось ім є. У, А. Це теж планета граматики. У, А. Знайшли. Так. Число 10. Де 10? 10. Ось 10. 10 повернулась на планету математика. Так, геометрична фігура ромб. Де ж вона? А ось вона, знайшли. І залишилась одна в нас маленька планета. Це 6. 6. Ось є 6. Все, всі планети повернулись додому. Дякую за увагу!